Військовий виграв суд і отримав справедливу інвалідність. Реальна історія нашого клієнта. До нас звернувся військовослужбовець, який після проходження МСЕК отримав третю групу інвалідності з переоглядом через рік. Проте він був переконаний, що це рішення несправедливе, оскільки стан його здоров'я після важкого поранення на фронті відповідав другій групі інвалідності безстроково. Що сталося? Під час бойових дій військовий зазнав важких поранень і втратив орган – селезінку. Звісно, з українським законодавством у випадках втрати органів під час бойових дій група інвалідності повинна бути на порядок вищою та встановлюватись безстроково. Що зробили ми? Ми проаналізували законодавство і виявили, що підстави для призначення другої групи є обґрунтованими. Підготували судовий позов і довели, що МСЕК неправомірно призначила третю групу. А так, суд задовольнив наші вимоги в повному обсязі, і наш клієнт отримав другу групу інвалідності безстроково. Рішення вже набуло законної сили. Якщо ви у схожій ситуації, не варто миритися з неправомірними рішеннями. Запишіться на безкоштовну консультацію в Лігал ЛТД, і ми допоможемо вам відстояти ваші права.